Нова доба стартувала в Україні. В інформаційному марафоні її відкриває команда новин. У студії Віра Свердлик. Вітаю. Поранений під час обстрілу Харкова, повідомив про це мер міста Ігор Терехов. Близько 9-ї вечора суботи ворог вдарив по місту керованими авіаційними бомбами. Пролунали два потужні вибухи. Є влучання у Шевченківському районі. У будинках поряд з місцем прильоту повилітали вікна. І в суботу ворог вдарив ракетами по Ізюму. Це також Харківщина. Ймовірно, це були С-300. На Дніпро летіла керована авіаційна ракета Х-59. Її вдалося збити. Про це повідомив речник повітряних сил Ілля Євлаш. Росіяни продовжують атакувати Херсонщину із безпілотників. Зранку скинули з дрона вибухівку на Берислав. Поранена медсестра, яка йшла вулицею. А кілька годин тому окупанти обстріляли Станіслав. Один із снарядів влучив поблизу приватного будинку, постраждав його господар. Її обличчя вистрілом спотворив російський солдат. Куля пробила око, розірвала щоку та потрощила кістки. Львівські медики взялися повернути красу переселенці з Херсонщини. Її історію розкаже Олександра Стасишин.
Без ока, з рубцями на обличчі і пошкодженою лівою рукою 63-річна Ірина Слінькова в деталях переповідає події того дня.
Почула, що бахнуло по лицу і пролетіла пуля. І вона розбила мені кістку під оком і на носі, розірвала щоку. Чоловік, як побачив, знепритомнів.
Важкі травми Ірина дістала в червні минулого року під час евакуації з лівого берега Херсонщини. Тоді, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС і її окуповану Кардашинку повністю затопило, Ірину з односельцями вивозили ДСНСники. Щойно це помітили російські солдати, відкрили вогонь на ураження.
Крикнула, що на криші рашисти. І почався обстріл. Семеро людей було поранено, а троє було вбитих. Пулі у них були розривні, тому що у всіх поранених метал в тілі. І в мене в руці
І хоча пройшло вже 8 місяців і кілька важливих операцій, Ірина досі загоює сліди війни на своєму тілі.
око удалили і зашивали обличчя. Поставили металеву пластину, сухожилля зашили мені. І потім, щоб пальці розгиналися, ще була операція, і ще третя предстоїть.
Аби швидше розробити руку, почала в'язати шкарпетки своїм рятівникам.
Для лікаря.
Так, і руку розробляю, і ділом зайнята.
Загоєні рубці на обличчі викликають не лише психологічний дискомфорт.
Рубчик він давить на носик і перешкоджає носовому диханню. Будемо проводити ін'єкції.
Лікування поетапне, а тому довготривале, каже пластичний хірург.
За допомогою своїх власних жирових тканин заповнили середню третину обличчя. Чому? Тому що є великий дефіцит об'єму у глибокому жировому пакеті. Щоб не було цієї мімічної активної стягнутості.
Попереду ще шліфування шрамів і протезування ока. На зв'язку з Іриною завжди її чоловік, якого росіяни теж тоді поранили під час евакуації. Кажуть, зараз головне здоров'я, бо попереду амбітні плани. Мріють повернутися на рідну Херсонщину.
Будемо відновлювати, старатися. Хочу вирощувати квіти, інжир, гранати.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Чергові зміни в Офісі президента. Володимир Зеленський звільнив свого першого помічника Сергія Шефіра, а ще кількох радників, серед яких Михайло Радуцький, Сергій Трофімов та Олег Устенко. Відповідні укази з'явилися на сайті президента. Також звільнені і уповноважені з питань волонтерської діяльності Наталія Пушкарьова та з питань забезпечення прав захисників Альона Вербицька. Раніше у відставку відправили двох заступників голови президентського офісу Андрія Смірнова та Олексія Дніпрова. А найбільш гучним стало звільнення цього тижня секретаря РНБО Олексія Данілова. Замість нього призначили Олександра Литвиненка, який раніше очолював службу зовнішньої розвідки. Данілов продовжить роботу на дипломатичній службі на посаді посла у Молдові.
Ми продовжуємо перезавантаження державних інституцій. Цього тижня відбулось кілька замін. Це ще не все, не всі рішення, які підготовлені. Сьогодні є нові укази щодо радників. Кожному я вдячний за роботу. Ми робимо офіс більш функціональним.
16 атак упродовж минулої доби відбили ЗСУ на Лиманському напрямку. Ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону поблизу Білогорівки на Луганщині. Та найскладніше нині на Авдіївському напрямку. Росіяни здійснили понад 20 атак. Далі оперативна ситуація з передової.
Куп'янський напрямок – незвична тиша. Ворожих штурмів тут не було, кажуть у Генштабі. А за даними Інституту вивчення війни, росіяни накопичують сили через серйозні втрати і солдат, і техніки.
Кілька днів були доволі результативні для нашої бригади. Ось підрозділами були знищені і пошкоджені такі доволі потужні, дуже потужні одиниці У ворога важкої техніки, як ЗРК ТОР М1, дві штуки наші хлопці з дронів поцілили. Кілька складів з боєкомплектом було знищено у ворога, знову ж таки, нашими хлопцями, FPV-шниками і тими, які працюють зі скидами. Ну і вже доволі велика статистика у нас по знищенню ворожих САУ.
Та попри все, росіяни не полишають спроб взяти Куп'янськ, бо це важливий вузловий центр залізничного сполучення.
Будь-якого дня, будь-якої миті години ситуація може змінитися і повернутися в той стан, який був, скажімо, місяць тому, коли було більше 10 в день штурмів, власне, в смузі відповідальності нашої бригади.
А от на Лиманському напрямку атаки не припиняються, ще й за підтримки авіації. Штурми біля Тернів на Донеччині та Білогорівки на Луганщині ЗСУ відбили. Це кадри роботи артилеристів 95-ї бригади ДШВ.
Ворог почав лізти більше, більше наступів, штурмів. Ну нічого, справляємося.
Збільшилась кількість штурмів ворога і на Бахмутському напрямку, біля Кліщіївки та Андріївки.
Навіть на цьому тижні ми можемо спостерігати збільшення кількості застосування керованих авіаційних бомб. Причому, якщо раніше ми спостерігали це 250-кілограмові, то на сьогодні вже ми можемо бачити, що вони почали використовувати ФАБи більшої тонажності.
На Авдіївському напрямку окупанти почали застосовувати наземні роботизовані платформи з автоматичним гранатометом. Їх наші бійці помітили і знищили. Відбивають атаки ворога біля Бердичів, Уманського, Семенівки, Первомайського.
Невеличкими групами, малими групами вони намагаються закріпитися, от, зайти і закріпитися. От для того, щоб в подальшому розвивати наступ, щоб у них був плацдарм для наступу. Оце, що ми спостерігаємо, і те, що ми чуємо з перехватів.
Росіяни активно штурмують Часів Яр. Щодня по місту завдають більше 10 ударів. Наші сили оборони над зусиллями ворога стримують. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц у своєму великодньому зверненні закликав світ підтримувати Україну. Він нагадав про неприпустимість силою змінювати кордони держав, бо саме на цьому принципі впродовж останніх десятиліть базується європейська безпека. І саме цей принцип порушив Путін.
Frieden ohne Freiheit heißt Unterdrückung.
Мир без свободи означає пригноблення.
Frieden ohne Gerechtigkeit gibt es nicht.
Не буває миру без справедливості. Ось чому ми підтримуємо Україну в її боротьбі за справедливий мир стільки, скільки потрібно.
Deshalb unterstützen wir die Ukraine in ihrem Kampf für einen gerechten Frieden, solange wie das nötig ist.
У Нідерландах чоловік узяв у заручники відвідувачів нічного клубу у місті Еде. Озброєний злочинець погрожував підірвати розважальний заклад. Перемовини із ним тривали понад 6 годин. Зрештою заручників, а це 4 працівники клубу, звільнили, а зловмисника заарештували. Журналісти з'ясували, що це людина із багатим кримінальним минулим та нестійкою психікою.
As far as we know,
Як ми вже знаємо, це громадянин Нідерландів. Його зараз допитують. Раніше його вже притягали до правосуддя. Ми ще не знаємо його мотивів, однак ми вже переконані, що це не тероризм.
the hostages are.
Через теракт у Підмосков'ї і у тому числі у переддень Великодня за західним обрядом Європа посилює заходи безпеки. Про підвищений рівень готовності відреагувати на загрози повідомляють Франція та Італія. У Словаччині поліція охоронятиме богослужіння, вуличні масові зібрання, торговельні центри. Найвищий рівень небезпеки і в Німеччині. Там не виключають, що терористи можуть атакувати дронами і чемпіонат Європи з футболу, що відбудеться влітку. Християни західного обряду святкують Великдень. У Ватикані в соборі Святого Петра почалася меса. Її проводить особисто папа Римський Франциск. Проте, чи зможе він відправити богослужіння, було невідомо до останньої миті. Напередодні понтифік без пояснень пропустив хресну ходу в Колізеї, чим викликав неабиякий переполох серед вірян. Папа Римський Франциск останнім часом часто не дуже. Наприкінці року в нього діагностували запалення легень. Сьогодні Великдень святкують католики та протестанти, православні християни та греко-католики. День Воскресіння Ісуса Христа будуть відзначати 5 травня. Шенгенська зона розширилася на дві країни. До неї приєдналися Болгарія та Румунія. Контроль на внутрішніх повітряних та морських кордонах скасований. Водночас на автомобільних пропускних пунктах перевірки триватимуть до окремого рішення Ради ЄС. Євросоюз схвалив поетапну інтеграцію Румунії та Болгарії в Шенген наприкінці минулого року. Останньою до зони вільного пересування приєдналася Хорватія. Угоду до входження в Шенген країна підписала у 2011 році. Прикордонний контроль з іншими країнами спілки скасували торік у січні. Фінляндія сьомий рік поспіль стала найщасливішою країною світу. Результати чергового дослідження опублікували в ООН. Друге і третє місце посіли Данія та Ісландія. У порівнянні з минулим роком з першої двадцятки щасливчиків зникли США та Німеччина. Натомість до неї увійшли Коста-Ріка та Кувейт. Всього у рейтингу 143 країни. Українці не дуже щасливі. Ми на 105-й сходинці. Це на 20 позицій гірше, ніж було торік. Найнещасніші у світі і вже не перший рік жителі Афганістану.
Цієї ночі о 3-й годині за Києвом Україна переходить на літній час. Переводимо годинники на годину вперед.